Так, і давайте зі стружкою цю рубрику потихеньку будемо так підсумовувати, тому що закінчити ми ще не закінчимо, питання будуть. Обов'язково при заміні паливного фільтра на сервісах, на станціях вам зобов'язані подати інформацію про стан палива, яке фільтрує даний фільтр, і що відбувається з самим фільтром. Чи там є бруд, чи там є осадочки, чи є ржавчина, далі різні всякі компоненти, які ми називаємо їх, а особливо стружка. А стружку буде, повірте, замітно при будь-якому освітленні, особливо при яркові, вона буде проливатися. Сама перша вона стадія, це вона виглядає як, скажімо так, як сріблянка або алюмінієва пудра. Якщо вона є, це вже для вас, для автомобіля, небезпечно. Зразу зверніться на станцію, знайти причину, звідки вона вас попала. Тому що навіть ця сама міленька, якщо вона вже йде з насоса, ви розумієте, що вона вже насос працює після фільтра. Вона просто заб'є форсунки. А від цього неприємностей буде немало. І тоді не буде смислу вам форсуночки ремонтувати, тоді жалітися, розказувати, що не зробили, не поміняли, щось не так поступили. Прочим, тут цілі історії, яких інтернет переповнений цими історіями. Якщо ви не ліквідуєте причину, з наслідками боротися немає смислу. Я вам вже говорив, це те саме, що лікувати слабого туберкульозом таблетками від кашлю. Ну, для порівняння, щоб було вам зрозуміліше. Стан фільтра, вже отримаєте інформацію, яка вас буде, скажімо так, застерігати від подальших неполомок.